Ця сумочка повтор із минулорічної колекції осені. Цю осінь також будемо її продавати, тому що вона і мені подобається, і вам подобається. Це сумочка з коричневого оксфорду, кишеньки на світловідбиваючих замочках-змійках. Їх дві, вони глибокі, це зручно. Ручки короткі, ручки довгі, зручно носити на руках і на плечі. Переходимо помаленьку на фурнітуру від юк, тому замочки будуть юк уже в нас. Тут чорний. Всередині дві кишеньки і одна кишенька на замочку. Поміщає така сумочка папочку А4. Її зручно носити, вона виглядає і стильно, і красиво, і лаконічно. І саме головне, вона зроблена із водонепроникного оксфорду, те, що треба на осінь, зиму, в принципі, на цілий рік. Тим більше тут таке поєднання кольорів, що воно буде на всі сезони дуже гарно виглядати і підходити під будь-який наряд. Тому замовляйте наші світашки, заходьте на сайт svitashka.com.ua та обирайте наші світловідбиваючі сумочки.